Я вас вітаю! І сьогодні я вам розповім про дуже цікаву подію, яка вже скоро трапиться у нас в космічному просторі, у нас це на нашій Землі, на нашій планеті. Отже, це буде поєднання двох великих планет – Уран та Юпітер. Точне поєднання відбудеться 21 квітня у 5 годин 25 хвилин за Києвом. Відчувати ми це вже почали давно. Можливо, вже півроку до цього і півроку після цієї події люди вже відчувають вплив цього з'єднання. А саме точне воно буде 21 квітня. Дуже такі інтенсивні дні, що стосуються цього поєднання, будуть з 17 по 25 квітня. Отже, це час, це золотий час, це такий квантовий скачок. В цей час ви можете спіймати свою золоту рибку. Отже, слухайте уважно, я розкажу вам позитивні аспекти цього поєднання, можливі негативні аспекти цього поєднання, а також як їх можна скомпенсувати, як можна відбалансувати ці такі мощні, сильні, дуже потужні енергії, які ми всі з вами відчуємо. Отже, розкажу вам, Юпітер – це сама велика планета, це планета свободи, незалежності, комфорту, поваги, самооцінки, це про щедрість, це про нашу щирість. А уран – це все несподівано, це все різке, це як електрика. Це новатори, це люди-реформатори, це революціонери, ті люди, які є під впливом цієї планети Уран. В цей час ми відчуємо прагнення до змін. Ми вже не захочемо жити так, як ми жили раніше. Ми захочемо дійсної, справжньої свободи. І, як я сказала, це вже на нас впливає. Ми не хочемо бути рабами, ми не хочемо комусь підчинятися. Ми хочемо бути вільними і незалежними. І ще що цікаво, що це поєднання буде відбуватися в знакі Тілець. А Тілець – це відповідає за наш другий дім. Другий дім – це про наші статки, накопичення, гроші, надбання, заробітки. І тут ви також можете відчути дуже великий розвиток, потужне таке розширення. За допомогою нових інновацій, за допомогою нової інформації, впливу чогось нового ви можете досягти розвитку у своїх заробітках. Кого це більше всього буде стосуватись? Хто працює з інформацією? Це, можливо, комп'ютери, це, можливо, журналісти, менеджери, люди, які задіяні в торгівлі, люди, які працюють в поїздках, переїздках, з якимись документами, з якимись великими об'ємами інформації. Це новітні технології. Також люди, які працюють в сфері комфорту, краси, це дизайнери, це б'юті професії всі, це про красоту, це про нашу естетику. Тут ви отримаєте розвиток і отримаєте ще більше здобутку, досягнень, заробітку, коштів, надбаннів. Це, як я вам сказала, ви тут можете піймати золоту рибку в цей час. Але щоб в плюс працював уран, Потрібні нові технології, нові впливи, запровадження нових методів. А також ви можете отримати підтримку з несподіваного боку. Це все несподіване, що трапляється зненацька, що приходить з невідкіль, тому що уран – це таке повітря, але дуже різке. Можна порівняти з електричною енергією. І в мінусі, чого ми зараз і так страждаємо, тому що ці обстріли дуже часті. Це теж може давати таке поєднання. І, на жаль, як я вам казала про мінусові стани, це те, що ми можемо потерпати ще від цих несподіваних, дуже неприємних обстрілів. Отже, бережіть себе, будьте в укриттях і слідкуйте в цей час особливо. Також я не можу не сказати, що може бути негативний якийсь вибух, різкий, несподіваний. Я не знаю, що за вибух, але розширення повітря, і це що може давати? Може давати вибухи, може давати поломки з енерго нашими носіями, які ми вже бачимо. Це мінусові стани, від яких потерпає вся наша країна. Тобто бережіть себе. Далі розкажу ще про позитивне, що може давати це поєднання. Часто зненацька їхати у поїздку. Також відкриються нові можливості освіти, навчання, отримання прибутку у тих людей, хто займається з навчанням, з освітою, з новими інформаціями, з новими методиками. Вам прийдуть нові мислення. Це про оригінальність. Це також хто хоче піднятися до нових рівнів мислення. Це також про якісь релігії, можливо, кому що подобається, кому йога, кому езотерика, кому астрологія. Це про вищі такі осягнення світів. Це також перехід до нової реальності. Можливо, так, через кризу, тому що, на жаль, ми не можемо, не бажаємо розвиватися самі. У нас такий супротив, нехай все буде, як було. Це також по Юпітеру. Мені комфортно тут, і я не хочу рухатися далі, я не хочу нічого змінювати. Але зміни необхідні, і уран потребує змін. Уран – це така планета, яка не може без змін. Щоб ви розуміли, уран у нас управитель знаку Водолій. Які водолії? Вони ніколи не можуть жити в застої. Їм потрібен постійний рух, постійний. Вони постійно хочуть щось змінювати, вносити якісь новаторські ідеї, їх завжди осягання у них нових ідей. І вони люди-революціонери. Отже, ще негативне, що ми можемо в цей час бачити, це якийсь настрій революційний, це непокора, незгода з тим, що у нас якби є. Люди не згодні, люди хочуть змін, люди хочуть жити по-іншому. Відчуття свободи, воно буде таке близьке, що ми не зможемо нічого з ним подіяти. Просто бути в цьому і просто втілювати це в життя. Це може бути і позитивна боротьба за свободу, боротьба за незалежність, боротьба за якісь свої інтереси, відстоювання своїх інтересів. Це не обов'язково на рівні держави. Ви також можете відстоювати свої інтереси у сім'ї, на роботі, в колективах. І це для цього є це поєднання, яке вам буде допомагати в цьому, у боротьбі за вашу свободу і незалежність, за любі реформи, модернізації у всіх сферах вашого життя. Успішно вирішиться питання за кордоном, у поїздках, у далеких поїздках, у групових об'єднаннях, у якихось відрядженнях. Спілкуйтеся з людьми, обмінюйтесь інформацією, набувайте побільше інформації, вона зараз вам буде дуже необхідна. І ви будете шукати якнайбільше інформації. Це такий стан, що люди захотять навчатися більше і більше і більше, і більше і більше отримувати інформації. Такі стани дає Уран з Юпітером. Розширення інформації, розширення досвіду, розширення свого кругозору. Це може ще також давати нешаблонні моделі поведінки. Також в цей час може бути такий стан, як чарівність вашої думки. Тут все пов'язано з нашим мисленням, наші думки, це про уран, інформація, яка туди потрапляє, розширеність. І по Юпітерю це чарівність, це люди такі чарівники. І отже, якщо ви скористуєтесь цією енергією, ви можете допомагати іншим через щирість, відкритість, через вашу любов і бажання об'єднуватися, не роз'єднуватись, а об'єднуватися один з одним і на благо для всієї нашої планети. Також, що ще може бути? Непередбачувані якісь події, ситуації, можна звільнитися від незалежності в цей момент різко. Все буде траплятися різко, несподівано. Різкі подорожі, різкі якісь запрошення, різкі контакти, любі небажання бути в залежності. Як я вам сказала, для того, щоб скомпенсувати ці всі стани, для того, щоб ви спрацювали в плюс, для того, щоб ці планети для вас спрацювали в плюс в цей час, найкраще це бути в позитиві, відчувати комфорт, зробіть, щоб ви були в безпеці, убезпечте себе. Хто в таких районах знаходиться, що це складно зробити, тоді попробуйте своїми думками через думки вивести себе в якийсь комфортний стан. Це медитації, це йога і взагалі мислення.
А також в цей час, якщо ми всі разом з вами подумаємо про перемогу, це також дуже гарно спрацює. Тому що Юпітер – це і є розширення, і це такий тріумф, це можлива наша перемога. Але за допомогою думки, за допомогою посилання думки, інформаційного такого імпульсу в простір, щоб це спрацювало, і ми нарешті з вами побачили нашу перемогу. Я буду дуже рада, якщо це все трапиться. Ми всі будемо дуже раді. Отже, я вас люблю, обіймаю і бажаю бути в цей час в доброму гуморі, в доброму настрої, сили вам, натхнення і всього самого найкращого.